Ці конгресмени вимагають, і це вимога не тільки до Байдена, а ще й до Зеленського.
Є вихід в Україні, оцих 12 пунктів.
В захваті, чому не працювати з цим? Це реальні дії, реальні конкретні вимоги.
Сором журналістам, які і зараз закривають очі на це.
Просто у нас не повідомляється про втрати, але
Повинні задавати ці питання Зеленському кожен день.
і ленд-ліз – це те, що нам реально вирішує ситуацію.
Ми будемо виясняти, як це за 2 тижні зникло 4 мільярди майже.
До речі, цей спікер завжди був за ленд-ліз.
Ну, треба називати речі своїми іменами. Зеленський. Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні порозмовляємо про план Байдена-Зеленського. До цього плану ми розглянемо питання, які задають конгресмени США.
Вітаю також вас, Богдане. Дуже радий бачити і чути.
Хотів би попросити вас, друзі, поширити відео, поставити вподобайку. Наш колега Андрій Азаркін попросив нас допомогти. Це допомога для наших військових на пікапи, вогневих груп по боротьбі з шахедами. Координати цієї допомоги ми залишимо в описі до цього відео. Але я хотів би, щоб пан Денис дав свою точку зору як журналіст з України. Що можна було б змінити і як би можна було б прискорити цю допомогу?
Так, Богдане, ситуація у нас дійсно складна, і допомоги військової озброя не поступає вже деякий час, майже 2 місяці. Буквально як можна змінити цю ситуацію на фронті, про це ясно каже Залужний, і про це, до речі, ясно кажуть конгресмени, республіканці, і Майк Гарсія, да, і група республіканців.
І спікер теж говорив, написали 12 питань до президента Байдена і Зеленського, на які нема відповідь ні від Байдена, ні від Зеленського. І вже пройшло два тижні пройшло з того часу, і ми нічого не бачимо, ніякого руху. Чому він не контактує з цими конгресменами, що якось розв'язати ситуацію?
Це дивна ситуація, як на мій погляд, вона не є логічною. Тобто логічно Зеленському не вступати в діалог з Трампом, там казати, що Трамп там за 24 хвилини я йому все там доповім, що тут він неможливо змінити ситуацію у нас на фронті. І, до речі, цей спікер завжди був за ленд-ліз, і ленд-ліз – це те, що нам реально вирішує ситуацію, і на ньому потрібно було би наголошувати, і ніхто, і республіканці, які є законодавчим органом, цей спікер, він є третьою людиною в Америці. Реально нам би допомогло Звернути увагу на ці 12 пропозицій, це вимоги. І це не просто пропозиції, я перепрошую, тут зауважити, це не пропозиції, це вимоги до президента Байдена і президента Зеленського, тобто до обох.
Так.
Так дайте ж нам стратегію перемоги.
Так. От я зараз зачитаю коротко так для глядачів, щоб вони побачили, але залишимо копію в описі під цим відео.
Жодного. Угу. Так.
Президент Байден і Зеленський повинні надати Конгресу США фактичну стратегію перемоги. Йому це було сказано, коли він приїжджав у вересні, вже у нас листопад.
Так. А от дивіться, Богдане, нам Залужний заявляє, що зайшли в глухий кут. У нас ситуація патова, ситуація Першої світової, яку я вже трошечки вище пояснив, як це, чому вона відбувається. Тому що нападаюча сторона більш вразлива, ніж та, яка захищається. І тому жодна сторона лише тільки великими жертвами може досягти якихось просувань по фронту. За увесь період контрнаступу з весни, і зараз вже осінь закінчується майже, ми прогризли. Просто у нас не повідомляється про втрати, але я не думаю, що там все гладко і що там в 10 разів більше втрат росіян, при тому, як ми там прогризаємо кожен метр. І третій пункт якраз відповідає на тези Залужного. А давайте ми зробимо звітність, зробимо аналіз, чому в нас, які причини, да, необхідно окреслити причини, що призвели до нинішнього глухого кута, і надати оновлену інформацію про стан весняного контрнаступу.
Так.
То давайте зробимо висновки, роботу над помилками, і далі йде вимога, яка зброя не, четвертий пункт, яка зброя не була відправлена, але могла би змінити траєкторію війни до сьогоднішнього дня.
Аналіз.
Я читаю, і я в захваті, чому не працювати з цим? Це реальні дії, реальні конкретні вимоги, які можуть призвести до реальних конкретних позитивних наслідків для України. А в цей час ми тут вітаємо Тунберг, там яка, ну, відомої політичної сторони людина.
Так. І BlackRock.
І так, спектру, так.
BlackRock це якраз підтверджує, що президент Зеленський, ну, я його не критикував так відкрито, але зараз просто Україна стоїть на межі. Ну, треба називати речі своїми іменами. Зеленський чи його там помічники, вони не слідкують, що відбувається в Конгресі, який контролює гаманець Сполучених Штатів Америки. Це саме, мені здається, головна їхня задача. Я вже не говорю про Маркарова, яка абсолютно діє проти інтересів України. Громадяни України повинні задавати ці питання Зеленському кожен день.
Так, ми можемо Закликати і інших журналістів, всі, хто мають голос в інформаційному просторі України, щоб це піднімали питання, тому що є реальні можливості насправді.
Так. От ми перейдемо далі. Байден і секретар Остін повинні надати Конгресу список зброї, яка не була відправлена, але яка б була б ефективною для виходу з нинішнього глухого кута. Тут навіть пропонують вони вирішити, які додаткові можливості слід запропонувати Україні.
Угу.
Це конструктивна критика, яка пропонує вихід.
Так. То я не знаю, ну цей пункт, да, от, і там третій, п'ятий, вони дуже так
Налаштовані на перемогу.
Залужним, тобто Залужний каже, що конкретно, які види озброєння йому необхідні для того, щоб вирішувати, щоб цю ситуацію вивести з патової ситуації.
Так.
Да?
Що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться? Невже Україна не змогла б виставити перемогу? Якщо нічому, які основні військові експортні товари були б необхідними? Тобто конкретні питання задаються, які абсолютно ніхто не піднімає. Залужний, він не політик. Він військовий, але він сказав своє слово, не вистачає сучасної зброї. Тут конкретне питання, якої не вистачає? Чому от бездіють журналісти, все Міністерство закордонних справ, і вони ведуть політику антиреспубліканську, антиконсервативну, і вони хочуть впровадити соціалізм. І практично співпрацюють з компаніями BlackRock, які насаджують навіть такий соціалістичний метод керування всім.
Тобто глобалістична ідея, да, вона з націоналістичною, як це сказати, національною ідеєю.
Так.
Я вважаю, що національна ідея і ідея незалежності, вона має свій початок, насправді, ще коли там євреї вийшли з рабства, да, з Єгипту, да, і Мойсей їх привів, і вони осіли на своїй Богом даній землі. І в нас в Україні це можна чути, це класна ідея, на якій потрібно сконцентруватися. Ми живемо на своїй Богом даній землі, відстоїмо незалежність, але ця ідея, яка у нас в Україні, як вона одна з ключових, але вона в конфронтації з глобалістичною ідеєю лівих. І тому потрібно обирати, на чиїй ми стороні.
Президент Байден – це і представник таких сил. Лідер комуністичної партії підтримав президента Байдена на останніх виборах.
Дивіться, Богдане, на восьмий пункт, це взагалі просто бомба.
Засуджую.
В мене нема слів.
США та всі члени НАТО повинні прийняти політику повних санкцій проти Росії.
США
Тобто заборонити експорт нафти. Війна припинилася б сама собою дуже швидко.
звісно, Байден обіцяв там санкції ЗАДА, але вже другий рік закінчується, але ми розуміємо, що всі ці слова лише тільки слова про санкції із ада. І ось конгресмени, республіканці вимагають конкретних Повних санкцій.
З пекла. Так.
Тобто ембарго на нафту. Тільки включається ембарго на нафту, і далі це фактично таймер може запускати, коли розвалиться Росія.
Так. Все.
Фактично. Да? Тобто Радянський Союз розвалився.
Навіть якби і не було такої цілі, але вони не мали коштів воювати, купувати зброю.
Чому? Знову ж таки, да, давайте співставимо два факти, які між собою просто дуже контрастні. Байден приходить і він закриває Північний поток нафтовий в Америці і відкриває Північний поток Росії.
Так. Так, ми так. Так. Все навпаки робить. Фінансово допоміг Росії.
Тобто буквально Трамп приходить, да, і те, що він обіцяє, він робить, і навіть йому взагалі не треба підтримувати Україну. Просто треба відкрити свій північний нафтовий потік, і все, ціни на нафту падають, і гроші на війни терористів закінчуються.
Я перепрошую. Перейдемо до нашого 10-го пункту. Про Крим. Чи вважають США реалістичним бажання України повернути Крим? Президент Байден мовчить після того, як прийшов, а на сайті посольства було таке положення: Крим завжди буде українським. Коли прийшов Байден, він забрав то. Зараз ви не знайдете. Все, що не робить Байден, воно обертається проти консервативного світу, республіканців, традиційних культурних цінностей. Тобто все проти України. І впроваджує абсолютно шкалу таку, яка руйнує соціалістичну. Невже українці забули про 32-й рік, скільки мільйонів загинуло від такого режиму, скільки було виселено? Це сором. І сором журналістам, які і зараз закривають очі на це. Є вихід в Україні, оцих 12 пунктів. Але перейдемо до 11-го. Президент Байден і Зеленський повинні продовжити надавати Конгресу повний облік, наскільки це можливо, систем озброєнь, які були надіслані та використані на сьогоднішній день. Видно, цього немає. Я знаю, що президент Зеленський...
Ну, сам звісно, що ленд-ліз його легко відслідкувати. Ти конкретно взяв танк одна штука, <laughs> да, і відправив танк одна штука. І тут немає місця для корупції в ленд-лізі.
Угу.
Ленд-ліз унеможливлює корупцію, а грошові пакети там все мутно, і тому вимоги такі звучать, що давайте ж нам звітність, що там взагалі, куди там всі ці гроші йдуть.
Так. Ну тут навіть говориться про систему озброєння. Угу.
Замовили на якийсь завод за такою ціною, поставили по іншою, там десь 6 мільярдів загубили, потім бабушка на щотах порахувала.
Так, і так до цієї пори не знайшли. От на тому тижні я бачу, ми порахували, було 5 мільярдів, вже сказав 1,1 мільярд на Радіо Свободі. Ми будемо виясняти це питання, як це за 2 тижні зникло 4 мільярди майже. Я не знаю.
Моє враження, що Український офіс, да, еліти, правлячі еліти, що вони всі замазані в одну корупційну схему, ту саму схему, яка починається ще з Бурісми. Тобто, насправді, американська корупція і корупція українська, вона тісно між собою пов'язана. Насправді, я би сказав так, що Байдена вже потрібно було би зробити на нього кримінальне впровадження в Україні, або, якщо я не юрист, не знаю тонкощів юридичних, але це очевидно, навіть для мене це зрозуміло, що його насміхання, що він змусив звільнити Шокіна, прокурора, да, то це відверте втручання в внутрішні справи іншої держави.
Прокурора. Це злочин.
І це, звісно, потрібно надавати цьому правову оцінку, і, тобто, грубо кажучи, можна сказати так, що а чому це на Байдена в Україні не заведено кримінальної справи?
Ну, тому що президент Зеленський сказав, що він не хоче втручатися в внутрішню політику. І йому не потрібно було нічого робити взагалі. Якщо є система правосуддя, вони самі могли б зробити розстеження. Але видно, через те, що хтось наказав судовій системі не проводити розстеження, це розстеження не було проведене. Зараз це розстеження проводиться в Конгресі США. А президент Зеленський стає в такому випадку співучасником цього злочину. Приховування, коли ти приховуєш чийсь злочин, ти стаєш співучасником. Як наслідок, президент Байден став президентом, який зараз співпрацює з Росією, а робить вигляд, що допомагає Україні. Мені здається, президенту Зеленському потрібно виправляти ці помилки.
Саме так.
Він сам не хоче виправляти. 12-й пункт. Тут практично сказано, що Байден повинен надати зобов'язання та докази факту, що його адміністрація не становить під загрозу критично важливих внутрішніх програм зброї або зобов'язань для Тайваню та Ізраїлю. Ми не можемо канібалізувати потенціал наших власних можливостей або наших інших вимог до стратегічного партнерства. Байден практично, як в свої власні інтереси, ігнорує країни, відкриті кордони із його приходом, це цьому приклад, що приводить до катастрофи. І так само він ігнорує інтереси України, Тайваню та Ізраїлю. Включати допомогу Ізраїлю і Україні, це, мені здається, навмисно теж було зроблено, щоб цей не пройшов цей пакет допомоги і звинуватити в цьому республіканців. На жаль, от така ситуація. Скільки б ми не стояли на мітингах перед Білим домом, якщо президент Зеленський приїхав і він навіть не згадав про той ленд-ліз, ну то діаспоряни нічого не можуть зробити.
Саме так, саме так.
І тому я закликаю всіх громадян України, будь ласка, Твіттер, Вже історично підтвердив, що він міняє історію країн. Кого нема Твіттеру, ну, якщо ви не можете зробити крок для перемоги, для своєї країни, для своїх рідних, близьких, для своїх дітей, внуків, ну, це ваш вибір. Але Твіттер є інструментом впливу на політиків, тому що це найбільш популярна платформа в США серед політиків. Якщо ви почнете писати президенту Байдену, ну, хоча б по 10 тисяч коментарів, де тих 5 мільярдів, то виборці звернуть увагу і дуже швидко ці 5 мільярдів надійдуть в Україну. Якщо ви будете мовчати, якщо суспільство в Україні не пробудеться, Україна не буде незалежною. І від кожного з...
Так, Богдане, я доєднуюсь до ваших закликів і особливо для публічних осіб, хто має голос, якийсь вагу в публічному просторі, закликайте і проривайте цю таку лівацьку димову завісу, що люди не знають навіть про Кримську декларацію, да, про ту, яку це така сама декларація, як була прийнята декларація під час вторгнення Сталіна в Прибалтики, да, що ці країни анексовані, вони ніколи не будуть визнані в світі.
Так. Так.
І така ж сама декларація була Трампом і Конгресом прийнята за часів Трампа, да, що Крим ніколи не буде визнаний нічим, ніж тільки. І завдяки цьому ми вбачаємо на своїх мапах Крим український, не було б <laughs> навіть такого, да. Тобто це дуже важлива декларація, просто відкрийте, наберіть в Google таку фразу «Кримська декларація», відкрийте статтю на Вікіпедії, прочитайте це. І просто люди навіть цього, настільки ця димова завіса інформаційна щільна, що навіть просто ось це не менше зробити, мозги запудрені повністю у нас, що Трамп, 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 а насправді подивіться, як воно, на чиїй стороні там, і що можна реально зробити, реальні дії, які можуть призвести до реальних позитивних наслідків. Тобто перемога у нас насправді могла би бути.
Я знайшов цю декларацію, я перепрошую. Якщо прогуглити, то її перемістили на сайті посольства в архів. Ну, тобто це якесь не дуже важливе означає для нинішньої адміністрації, що вони її, ви
Так, і я також думаю, що це показово насправді, як це переміщати. Це навіть на Вікіпедії написано, що це там революційне або як епохальна така подія, така декларація, і це така ж сама декларація була прийнята Трампом, але чомусь адміністрація Байдена вважає, що це неважливо, давайте приховаємо десь в архів його.
бачите, так?
Я думаю, що нам потрібно зазначити насправді, на чиїй стороні Зеленський, яку сторону він обирає.
В цьому конфлікті і що насправді могло би вирішити проблеми України і принести Україні перемогу? Хто є справжній союзник України? Я вважаю, що Зеленському потрібно або щось радикально змінювати, або, можливо, він повинен піти, або, можливо, як у нас в Україні зараз вже лунають такі заклики зробити якусь команду кризис-менеджерів, які будуть вирішувати на кшталт той, як в Ізраїлі, військова адміністрація, скажімо так. Як вона буде називатися, це неважливо. Важливо, що буде робитися робота над помилками, будуть відповіді на ці заклики, на ці 12 вимог. Насправді Зеленському важливо обирати з ким, хто насправді його є союзником справжнім, тому що Байден і Путін, наприклад, в питанні відношення до відновлення Палестини як держави, вони сходяться. Тобто і Путін, і Байден однаково закликають до створення там палестинської держави, що є, по суті, легітимізацією Хамасу. Це ще один з прикладів того, на чиїй стороні хто насправді варто робити вже нарешті висновки. У нас в Україні люди гинуть, і це не питання політики, а це питання виживання. І
Коротко можна підсумувати все. Для перемоги Україні потрібно отримати зброю, сучасну зброю. А ми знаємо, що Сенат заблокував військову допомогу Ізраїлю та Україні. Сенат контролюється демократами. Байден і демократи фактично блокують для всіх допомогу. А республіканці виступають за її посилення. Президент Зеленський не має чіткої стратегії щодо війни, згідно цього листа. Так само і Байден. А лише ведуть розмову. Один веде розмову, що він шукає зброю, а другий веде розмову, що він допомагає. Замість того співпрацює з Клінтон, які практично зрадили Україну, роззброїли, забрали ядерну зброю, що привело до втрат і до цієї війни фактично. Якби в Україні була зброя ядерна, ніколи б війни не було б. Далі Зеленський продовжує співпрацювати з корумпованими демократами, ми знаємо, іншими, або шантажував Україну, а його дружина стає от якраз членом організації, і вони практично будуть і далі таку політику вести, лівацьку, яка приводить до знищення, до війн. Висновок, який для України саме головне, це перемога, і забезпечити має зброя. І зброю теж Україна не почала виготовляти, ну, по крайній мірі, <laughs> Півтора року нічого чути не було. І вже не кажучи про те, що Україна могла б відновити ядерну зброю, яка була б ключом до безпеки і всього іншого. Чи є ще щось додати, пане Денисе?
Так, звісно, у нас в Україні ті самі ракети, які ми віддавали відповідно до Будапештського меморандуму, вони виготовлялись у нас в Україні. І в Україні можна було би багато, ну, чого робити своє, вже навіть не те, що за 2 роки останніх, а за там з 2014 року вже можна було б своє озброєння, далекобійні ті ж ракети, не випрошувати атакамса, зробити їх уже свої.
Так, це є.
І реально Україна це може.
Україна має технології і спеціалістів, які дозволяли запускати космічні ракети, виводити на орбіту, морський старт. Про що ми говоримо?
Так.
Ніхто.
Ну, Україна могла би бути космічною державою при певному розумному урядуванні, але ж. І тому потрібно закликати і закликати, і цю стіну інформаційно пробивати, і корупція. Корупція – це зло, яке, я вважаю, що воно сидить в світоглядних певних там парадигмах соціалістичних, від яких вже потрібно, ну нарешті, ми ж біжимо, біжимо з цього Радянського Союзу, але нам же ж не потрібно впасти в інший союз, там глобалістичний, а потрібно розрізняти.
На жаль, Україна падає.
Так, потрібно розрізняти речі і обирати союзників правильно.
Падає. Та є протягнута рука з Конгресу. Лідери українські відмовляються від цієї допомоги.
Те, що від нас залежить в інформаційному просторі, і допомагати безпосередньо хлопцям на фронті, тому що боротися.
Так. Так, будь ласка, хто може, допоможіть якраз нашим військовим, як ми згадували, до нас звернувся наш колега, він постійно допомагає їм. Будь ласка, допоможіть нашим військовим. Вони збирають на автомобілі. Андрій Азаркін є якраз їхнім так званим куратором. Банківські номери ви знайдете в описі до цього відео. Ми продовжимо підтримувати Україну. Ми працюємо з Конгресом. Президент Байден має приблизно 5 мільярдів доларів. Хочу подякувати вам, пане Денисе, за допомогу, за вашу точку зору, за те, що ви не боїтеся говорити про ці речі. Більшість журналістів боїться. Прошу наших глядачів та слухачів поширити це відео, щоб більше людей дізнавалися правду і щоб Україна швидше перемогла.
Дякую вам, Богдане, дякую, наші глядачі. Разом до перемоги.
Слава Україні!